Доброго дня, мене звати Каріна. Цього року я закінчила 8 клас. Зараз канікули, і я вирішила взяти участь в проєкті «Розумний город». І в рамках цього проєкту я вчуся вирощувати кабачки, гарбузи, кавуни, томати та інші культури. Зараз я знаходжуся біля кабачка Ардендо від компанії Enza Zaden. 5 травня я розпочала свій сезон кабачків. Мені дуже подобається, дуже сподобалося їх садити, бо я разом садила з братом і мамою. Це не так, як я його буду їсти, як я провела час з сім'єю, але він досить смачний, він мені дуже подобається. Ось подивіться, яка в мене краса виросла. Дивіться, який він красивий, і зараз я буду вчитися дорослому життю, піду його смажити.